Загроза з води. Господарю морів, викликаю Тебе. Мазут згортали, згрібали і скручували на встановлення енергетичної стіни. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. У Чорному морі екологічне лихо. Мазут із двох затонулих на території Росії їхніх танкерів, які перевозили нафтопродукти, розповзається морськими водами. Нафтопродукти дісталися вже узбережжя і Чорного моря у Криму, і Азовського моря. По 4 тисячі тонн мазуту, які перевозили кожен із три російських танкерів, вилилися у морські води. У природи кордонів не існує. Забруднення здатне розійтися далеко як водними просторами України, так і світу. Чорне море є внутрішнім континентальним морем Атлантичного океану. У найгіршому випадку екологічна катастрофа у Чорному морі здатна набути планетарного масштабу. Чи не про цю загрозу з води світ тонких енергій інформував усіх із ним пов'язаних задовго до її прояву у фізичній реальності? Щоб отримати духовний інструмент, як на енергетичному плані зупинити цю екологічну катастрофу, вчора ввечері у медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із мого одноіменного авторського курсу ми викликали на взаємодію Бога Варуну, ведичного бога справедливості, під керуванням якого перебувають, зокрема, світові води. В'їхавши на авто у портал подарунків Всесвіту, я із владикою Сен-Жерменом потрапила у паркувальну частину парома. Ми припаркувалися і піднялися вгору, на палубу, до бога Варуни. Варуна стояв над картою водних ресурсів планети.
Я звернулася до нього із питанням, проханням встановлення справедливості, як нам енергетично відгородити від забрудненого моря решту морського простору. Бог Варуна сказав огортати решту незабрудненого морського простору стовпом білого світла. Таку інформацію у медитації отримала я, Luce-Casar. Далі подаю видіння воїнів світла Isara та Ammadea. Я робила запит до бога Варуни. Побачила круговерть води, у якій з'явилась постать чоловіка з тризубом. Потім він зник, і я побачила бога Варуну, сидячим на крокодилі. Він простягнув руку, і я завмерла. Із його руки сповзла змія. Я стояла, не рухаючись. Змія оповзла мене по колу, а далі почала тертись об мою ногу, як кішка. Змія почала рости і трансмутувала у гарну дівчину. Я почула: не бійся, я з вами, будемо працювати разом. Після цього вона зменшилася і поповзла до бога Варуни. Він підняв руки вгору, почався шторм, води кудись потекли, і все зникло. Ділиться з нами своїм видінням воїн світла Isara. Із її видіння я зрозуміла, що на допомогу нам вже поспішає також і змія, господиня 2025 року. Далі своє видіння розповідає воїн світла Ammadea. Бога Варуну я чітко не бачила, лише бачила, як він рухав руками, як актори, коли танцюють у індійському кіно. З Азовського і Чорного морів мазут згортали, згрібали і скручували, очищали воду. У кінці медитації я запитала у бога Варуни, чи покарає він винних у цій катастрофі. Він відповів, що вчинить по справедливості. Творіть магію життя разом з божественними енергіями. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває двері у світ взаємодії з божественними енергіями. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я.
Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Для глибшого знайомства з архангельськими променями і Архангелом Метатроном запрошую на мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Сьогодні зранку я розмовляла із Богом морів Нептуном і Богом справедливості Варуною. Першим говорив Бог Нептун. Сталася велика біда у морських просторах Чорного моря. Сталася біда, причиною якої є дії людини. Дії людини гублять не лише морський світ, не лише світ морських глибин, але й надводний, надморський і навколоморський світ. Говорячи людина, я говорю про узагальнений образ. Сталася біда із дій людини на одній із територій вашої планети. А наслідки цього лиха вже вийшли за межі території, на якій воно сталося. І якщо його не зупинити, воно здатне набути планетарних масштабів. Маємо, земляни, діяти разом з вами для запобігання планетарній водній катастрофі. Для цього я й прийшла до тебе, Боже Нептун. Я прийшла поговорити з тобою, що нам робити, щоб запобігти екологічній водній планетарній катастрофі. Викликайте мене для енергетичного захисту мешканців морських глибин і надморського простору. Нептун, господарю морів, викликаю тебе на взаємодію для захисту усіх мешканців Чорноморського простору і захисту мешканців усіх водойм, пов'язаних із Чорним морем. Викликаю тебе для встановлення енергетичного захисту від екологічної катастрофи, від катастрофи, породженої діями людини. Дякую, Боже Нептун. Та територія вашої планети, яка стала причиною забруднення моря і призвела до екологічної катастрофи, уже сама себе цим карає. Але результатом її дій є також наша погибель, погибель морських мешканців і мешканців надморських просторів. Тому ми будемо залучати до порятунку усіх представників пантеону богів, які працюють з водоймами. Можете взаємодіяти зі мною і так. Господарю морів, Боже Нептун, викликаю на взаємодію тебе і усіх світлих сутей, які працюють з водоймами, для очищення забруднених і захисту ще не забруднених морських вод і усіх вод, пов'язаних із ними.
Закінчив своїм посланням Бог Варуна. Я, Бог Варуна, як Бог всесвітніх просторів і Бог водойм, також приходжу на взаємодію з вами для запобігання цьому лиху. Викликайте мене для захисту. Бог Варуна, викликаю тебе на встановлення білої енергетичної стіни для відгородження усіх морських просторів від забруднення.